Партія «Батьківщина», Шпак Наталія Миколаївна. З перших днів я підтримувала Майдан. Я стояла з перших днів на Майдані біля, біля міської ради. Я засуджую дії президента. Я засуджую ті дії, які привели до такого кровопролиття. Я щаслива від того, що я думала, ну, який результат буде в Смілі? Ви знаєте, я стояла і думала, коли це в Смілі збиралися в такій кількості громада, виходили депутати і перед ними звітувалися. І не те звітувалися, знаєте, як стояли на якомусь суді. Повірте мені, це емоційно дуже важко. Хоч мені просто, тому що я однодумець із вами, ви мені не можете закинути. Я стояла і в Києві на Майдані. Я це все розумію і сприймаю це, і несу в своїй душі. Але ж зараз я е, хочу все-таки, знаєте, вам сказати про одне. Давайте будемо, ну, трошки толерантними до цих людей. Повірте мені, їм важче, послухайте, ну послухайте, їм важче в два рази, чим нам з вами. В нас з вами є правда, ось вона тут, і ми її відкрито можемо сказати один одному. Да, ми не хочемо цієї влади, да, ми не хочемо цього президента, да, ми боремося, у нас є наша ідея. Вони, повірте, вони теж само так думають. Но вони не можуть це відкрито сказати. У них є... Вони не можуть це відкрито сказати. Вони, я уверена, ось цей чоловік, я, ну, я вам сто відсотків даю. Він думає так, як я зараз думаю, він підтримує все, але він при своїй оцій партійній, партійній залежності, а ви уявіть, це система, яка вибудована в, нашу, в нашій державі. Ну, все, тоді, тоді я так, я так розумію, що, розумієте, ви, ну, ви не хочете слухати, ну, правда, я, я не те, що хотіла, я хотіла сказати.
Ви бачите, ви бачите, що ви людей просто бісите своїми оцими усмішками, ви просто бісите людей. Це не смішно, коли купа лежатиме в Києві і кров по всій Україні. Ви стоїте і так мило посміхаєтесь, які ви чудові, прекрасні. Це система, це не ми, це система, це система. Що значить це система?
Да, вона така система.
Це конкретно кожен із вас. Ця система, це конкретна людина. Це не, не маса, це не маса, це ви, конкретно ви. Але, шановні сміляни, я хочу звернутися.
До вас. Це все, це все емоції, це все, я розумію, що, що всім важко зараз, що правда на нашій стороні, все це зрозуміло. Але я хочу звернутися до вас і стати на захист. Можливо, ви мене не зрозумієте, нашого мера Вадима Решетняка. Я проти регіонів, я проти них, але я за нього. Він багато чого зробив для Сміли. Не треба гребти всіх під одну гребінку. Він багато чого зробив для Сміли. Нехай, я, я так думаю, і я думаю, що багато людей теж це думає. Можливо, він, можливо, він. Е, я розумію, що він за регіони, але він багато зробив для нас, набагато більше, ніж всі мери, які були, які були, які були перед ним. Він багато зробив для молоді, він багато зробив для дітей.
Та хорош він парень, тільки мікрофон другому комусь дай.
Я знаю, я знаю, що зараз не той випадок, але я вас хочу, я вас хочу зупинити від того, щоб ви без розбору всіх громили. Будьте, будьте нетолерантними, я прошу вас, я прошу просто до здорового глузду. Тільки до здорового глузду, не треба гребти всіх під одну гребінку.
Шановні сміляни, я хотіла звернутися до кількох депутатів.
Шановні, давайте зупинимося. Анатолій Терещенко повторить. Я так зрозумів, що серед депутатів, які вийшли на цю сцену, ті депутати від партії регіонів, які сидять у залі і не виходять на сцену, немає бажаючих сказати, що я зробив помилку, я підтримав президента, я зрозумів свою помилку і я каюся. Таких немає? Немає. Тепер слідуюче. На Майдані роздають автомати. Ви почули мене? Тихенько. На Майдані нашим однодумцям роздають автомати. Ситуація перейшла у відкрите збройне протистояння. Ми хочемо зупинити все це. Члени партії регіонів. Це від вас залежить в першу чергу, тому що ми стояли на Майдані, і наші однодумці зараз стоять. Але якщо вчора у мене і моїх товаришів на барикаді кидали гранати, звукові, шумові, газові, стріляли гумовими кулями, то сьогодні стріляли з вогнепальної зброї, бойовими Набоями. Ми можемо сьогодні зупинити? Можемо, якщо кожен візьме на себе відповідальність. Виходьте з партії регіонів. Ви ховаєтесь за те, що ви тихенько в носову хустиночку повинні прийняти це рішення. Буде пізно. Прольється кров з обох сторін, тоді не зупинити. Люди, схаменіться. Сьогодні не питання дискусії, сьогодні питання зупинення кровопролиття. Наберіться мужності, визнайте свою помилку, виходьте з партії регіонів, негайно спиняйте кровопролиття. Я, я батько, я такий, як ви, батьки. Давайте не дозволимо, щоб гинули наші діти, наші сестри, брати. Зупиніться.
Шановні сміляни, я би хотіла звернутися в першу чергу до вас, щоб ви побачили, хто перед вами виступав, депутати, яких ви обирали. Я живу у Львові, сама я народилася в Смілі, і от, власне, скажу так, позиція мера Львова була зовсім інша, ніж позиція пана Бережняка. І мені дуже... Я перепрошую. Мені дуже прикро. А знаєте чому? Тому що мер Львова, він коли їхали тітушки, він сказав, я особисто не допущу, щоб хтось попав на територію міста. А тут виглядає ситуація така, що всім байдуже. Так подумайте, сміляни, кого ви обирали. Запам'ятайте всіх по прізвищу, запам'ятайте всіх в очі. Ви тут живете, ви знаєте, де вони живуть. Тому я прошу вас, звертаюся до вашої свідомості. Львів, Захід весь на Майдані. І е, я так само не хочу, у мене чоловік їздить постійно туди, мені страшно. Страшно, прослуховуються телефони, е, зброя, стріляють, страшно. Тому я вас дуже прошу, в першу чергу, е, запам'ятайте, хто такий ваш мер, бо він вже не мій мер. Ну, тобто, але запам'ятайте, яку позицію, як він до вас віднісся, він вас не поважає. Так само, як Янукович не поважає кожного з нас. Байдуже, байдуже. І найстрашніше в цій ситуації, розумієте, то, що ви будете жити, працювати, обирати тих самих, і буде весь час так продовжуватися. Якщо ви хочете поміняти, поміняйте кожен собі. Україна починається з мене. І ми повинні зараз стати, якщо мер, депутати не зможуть забезпечити безпеку міста і смілян, значить ми повинні взятися за руки, заблокувати всі дороги і зробити, і показати свою позицію смілян, українців. Мені прикро.
А міліція повинна бути з нами, якщо вони поважають самі себе, якщо вони не поважають честь мундира, це страшно. І знову ж таки, я повторююся, кожен повинен бути свідомим. Не можна зараз забратися і піти додому. Не можна. Треба щось з цим робити. Мені соромно у Львові казати, що я смілянка, бачу, показуючи всім е, наш прапор, отой, от, який там стоїть, що Сміла, козаки і так далі. Мені соромно у Львові, що я смілянка. Давайте